Скільки ти вже в Канаді знаходишся?
Мабуть, сьомий-восьмий місяць.
Окей, ти можеш розказати трошки про свої перші враження від Канади?
Я не можу розказати від Канади, я можу розповісти про Торонто, тому що я була тільки в Торонто.
Окей.
А як говорять, Канада і Торонто – це трохи різні речі. <laughs> Так? Ну, перше враження від Торонто, воно велике, воно різне. Є дуже багато будівель високих і дуже багато одноповерхових, звичайних, як private sector.
Угу.
Мені перший будинок, який ми знімали, це був приватний будинок. Ми знімали один поверх на Airbnb, і там було тихіше і комфортніше.
Угу.
І чистіше. <laughs> Зараз ми живемо в багатоповерховому будинку. Тут є багато плюшок по типу барбекю-зони, сауна, басейн, так, party room и.
Басейн.
Але воно не завжди працює. Фішка канадських будинків, що все дуже часто ламається. <laughs> Так. Ну і також перші враження були те, що тут є більш безпечно, порівнюючи з Україною. Так? Тобто ми опинилися в Канаді, тому що в Україні розпочалася війна, і тому що ми не могли бути в себе вдома.
Зрозуміло.
Тому Канада є в плані війни безпечнішою. Ну, мабуть, наразі комфортно, можна сказати.
Зрозуміла. Чому ви саме вирішили їхати саме в Торонто?
Саме в Торонто, тому що тут найближчий аеропорт Пірсон, куди прилітають з Європи літаки. Далі по Канаді треба летіти кудись вже з пересадкою.
Угу.
По-друге, чоловік вже знайшов тут роботу на той момент, коли ми летіли. І по-третє, часовий пояс з Україною. Тобто ми не хотіли ось так прям брати і рвати все там спілкування з батьками, з близькими людьми. Тобто, якщо ми полетіли, наприклад, в Ванкувер, то вже було мінус 10 годин, а не мінус 7 годин.
Угу.
Ну, це було дуже морально стресово, хотілося <laughs> як можна ближче бути додому.
Наскільки це можливо, так?
Да.
Скільки приблизно до України?
Часу чи кілометрів?
Ні, кілометрів. <laughs> Часу я знаю, 7 годин у нас різниця з Києва.
<laughs> Да.
Ну і по-моєму, так, ну, так.
І 10 годин польоту. 9-10 годин прямого рейсу.
Але відстань приблизно 7 тисяч, так, кілометрів?
Да, десь так.
7 тисяч. Ну, так.
Недостатньо близько.
Слухай, якщо ми повернемося зараз на рік назад і пригадаємо цей день, 24 лютого, можеш розказати, де ви були на цей момент 24 лютого 22 року і як ви дізналися про те, що Росія напала на Україну?
Так, ми виїхали з України 22 лютого через тяжкі новини, скажімо так.
Угу.
Так, на той момент вже активно обговорювалось, що війська стоять, війська готові до нападу. Плюс трохи було інформації з роботи чоловіка, вони прям наполягали, щоб їхні працівники виїжджали. Ми спершу були у Львові, ми виїхали з Києва до Львова. Думали, ну, як мінімум, дитина буде в безпеці, якщо щось почнеться. Але коли 21 лютого ввечері був дуже довгий спіч президента недружньої до нас країни, він сказав, що він приймає ЛНР і ДНР в свої, як частину своєї держави.
Угу. Так.
І це було таким дзвоночком, що може розпочати. І ще була його така фраза, що якщо буде якась провокація, то вони дадуть відповідь. Це було 21-го ввечері, 22-го зранку ми зробили тест на ковід, страхівку на машину і поїхали в Польщу.
Угу.
Ну, це ще було більш пов'язано з тим, що ми не відчували безпеку для дитини.
Угу.
Це було пов'язано з тим, що, наприклад, коли я дзвонила в садочок, куди ходила моя дитина, в школах на той час вже активно готувалися до повномасштабного вторгнення.
Угу. Так, я пам'ятаю. Тривожний рюкзачок треба було до школи собрати.
Да, тривожний рюкзачок, вчителі підписували багато документів, але, ну, знову ж таки, якщо б не дитина, це було б не так страшно, коли ти дзвониш в садочок і питаєш, а якщо щось почнеться, що буде з моєю дитиною, тобі кажуть, нічого не почнеться, все буде там, як було в АТО, і нічого страшного не буде, не хвилюйтесь.
Так. Угу.
Тому я зрозуміла, що моя дитина – це моя відповідальність, і мені треба щось робити. Тому було прийнято таке рішення їхати в Польщу, але до останнього воно не вірилось.
Угу.
Я казала своїм мамі з сестрою, виїжджайте з Херсону. Я їх просила про це, але, звісно, люди не вірили. Ну, і мені не вірилось, що...
Ніхто не вірив. Так.
Да, якби ми, частина мозку оперувала фактами, те, що війська стоять, те, що йде напруга, те, що прийняли ЛНР, ДНР, і частина мозку, те, що такого не може бути, це просто in real story.
Угу. Ну та позитивне мислення, воно завжди перемагає.
Воно не те, що позитивне, а критичне мислення. <laughs>
Ні, якраз мені здається, критичне мислення в цій ситуації було відсутнє. Я маю на увазі про більшість людей.
Ну да.
Всі думали, що цього не почнеться, хоча очевидні факти, там 150 чи 200 тисяч вже було військових на кордоні, вже всі західні СМІ та.
Дуже Так вони були в Білорусі, вони були на кордоні Білорусі до Києва. Чого їм там стоять, так? Там до Києва 4 години на танках.
І нас же попереджали вже давним-давно західні ЗМІ, але все одно, все одно дуже...
Мене ж мурахи <laughs> зараз, я не можу.
У мене також такі дуже тривожні спогади. А як саме Ви дізналися, що війна почалася? Як це сталося?
Так, я дізналася в Польщі з Україною година різниці часового.
Розкажи про цей день.
Тому я не одразу дізналася, мабуть, о 6-7 ранку. Чоловік схватив мене за руку і сказав, що почалася війна, і їм зробили офіційну розсилку на роботі. Їхня компанія зробила меседж, що рятуйтеся, рятуйтеся, ми сподіваємось, що ви в безпеці.
Угу.
Росія напала на Україну, да.
Угу.
Ну і, звісно, ми почали дзвонити. Я почала дзвонити своїй мамі. На той момент вже бомбили <laughs>
Херсон.
аеропорт в Чорнобаївці, а моя мама якраз у нас будинок перед Чорнобаївкою селище, а вони проспали війну, <laughs> вони пішли на роботу. Ну, їм здалось.
Це просто рівень позитивного мислення в людей, в українців, так?
<laughs> Да, як виявилось, в них воно завжди...
Всі пішли на роботу.
Всі пішли на роботу, сестри чоловік працював на судобудівельному заводі.
Так.
А він поїхав туди, а це на Дніпрі, щоб ви розуміли. Сестра поїхала в лабораторію, де вона працювала. І вже коли прилетіло на Шуменський, так що в них в лабораторії задрижали вікна, сестра почала дзвонити мамі в істериці, а де ти? Швидко додому. Мама ще не зрозуміла, каже, та я ще схожу там за цибулею.
Угу.
<laughs> Я ще це. Ну і відповідно чоловіка мама в Києві вже сиділа на той момент в підвалі, коли ми почали дзвонити.
Угу.
Із плюсів тільки те, що в нас було трошки якісь таких базових заготовок, їжі, води і хімічних якихось таких першої необхідності речей, медичних. То мама пішла біжати не по аптекам, магазинам, вона пішла до нас в квартиру, взяла все необхідне і пішли в підвал.
Ясно. Ну, розкажи, як проходить твоя адаптація вже тут.
<laughs> Я почала трохи говорити англійською.
Ура!
Так. Адаптація дуже тяжко. Єдине, що нас тримає тут, <laughs> це те, що в нас немає якби куди, да, їхати обратно, це війна, а сидіти тут трохи складно.
Угу.
Можливо, через те, що це саме Торонто, можливо, через те, що тут є трохи бруду, у нас немає наразі машини.
Ну, та без машини в Торонто дуже складно, насправді, дуже складно.
Ну, взагалі кажуть, що в Торонто то ще легко без машини, <laughs> тому що тут трохи розвинений public transport. А якщо брати якесь інше місто біля Торонто, наприклад, саме Оквіл, да, там, типа, вони ходять, але дуже каряво і, типа, кажуть, що в Торонто ти ще можеш, да, нам ще пощастило.
Там взагалі автобусів нема. Ага, тобто нам ще пощастило тут <laughs> з public transport.
<laughs>
Окей.
Я не знаю, дуже, я знаю українців, які вже повертаються.
Так.
Я згодна, що це... Дивіться, я хочу сказати про те, що я дивилась багато відео, еміграція – це завжди важко.
Так.
Але один варіант еміграції, коли ти готуєшся, коли ти вчиш мову, коли ти продаєш те, коли ти хочеш, коли ти продаєш своє майно в країні, береш купу грошей і їдеш в нову країну покорять Америку і Канаду.
Коли ти хочеш. Так.
А інша справа, коли ти все лишаєш, ти береш загашник, наприклад, я коли їхала, я взяла тільки зимовий одяг, бо я собі так в голові думала, ну тиждень, два, типу, і повернемося. Тобто я з України не вивезла нічого.
Це дуже просто схоже на мої почуття, і не тільки мої почуття, тому що багато хто виїхав на тиждень-два, а з того моменту вже минуло майже 1,5 року.
Я собі більше скажу, моя сестра їхала на місяць з Херсону. Вони також не взяли нічого. Там. Ну, вони виїжджали, то ще була окупація, то було складно виїжджати. Але сам факт, що всі люди, навіть ті, хто вже були в окупації, навіть ті, кого вже обстрілювали, вони все одно думали, що вони їдуть на місяць-два і все, типа, вирішиться найближчим часом.
Знову, так? Повертаємося до позитивного мислення.
<laughs> Так. Позитивне мислення – це наше все. <laughs> Особливо, коли їдеш в паблік транспорт. Гарна мотивація більше працювати, більше заробляти, щоб швидше купити машину.
Слухай, ну а як взагалі з англійською? Сильно заважає тобі? От ти приїхала взагалі, який в тебе рівень англійської мови був?
Я вивчила A1 і A2 до приїзду в Канаду.
Угу.
Тобто це були якісь такі бази.
Ну, тобто хліб в магазині ти могла купити, так?
Да, але я не розуміла, що вони хочуть там. <laughs> Я їм приношу хліб, кладу, я вам гроші, ви мені хліб. Це ж, по-моєму, базово, типа. А вони там пакет, ну окей, bag. З bag ом я розібралась. Ну коли починалися всі ці Optimum карти, ще купочка запитань, have a good one, я довго не розуміла, що one, що, тобі гарного одного, <laughs> ну вже потім до мене дійшло, це типу, обирай сам, що ти хочеш. Ну і це були такі, ти приходиш додому і тобі не хочеться вилазити з-під ковдри, бо ти не розумієш, що люди говорять на вулиці.
Зрозуміла. А як дитина адаптувалася вже?
Дитину я дуже м'яко адаптувала, я його підтримувала <laughs> зі своїм низьким рівнем. Ми ходили на майданчики. Перший місяць-два ми ще не ходили до школи, тому що тут ти поки не знімеш постійне житло, поки ти не зробиш всі-всі-всі справи, ти не можеш ходити до школи.
Угу.
І ось коли ми все це все зробили, це вже був другий місяць, ми вчили якісь такі базові фразочки: я хочу їсти, я хочу пити, я хочу позвонити до мами.
Угу.
<laughs> Тобто він також починав англійську вчити з нуля. Ми ходили в садочок в Україні, то був Приватний садочок, там була англійська, але він міг рахувати до 10, знав кольори, це не знадобилося в Канаді.
Поки що не знадобилося.
<laughs> Ні, ну вже в школі знадобилось, мається на увазі, коли ти приїхав в Канаду, one, two, three, <laughs> якось.
Не допомагає, не рятує, ні, ситуацію.
Потім він пішов в школу, дуже багато хворів, це була така ж адаптація імунітету дуже часто.
Мгм. Ну, то не тільки діти хворіють, і дорослі також.
Да. І що я скажу, за півроку він говорить англійською. Він краще, ніж я.
Краще, ніж ти. <laughs>
Що ми робили? Перші речення ми з ним вчили разом. Я ходила з ним на майданчик. Якщо до нього говорили діти, я говорила з тими. Тобто я його підтримувала. Я не казала, типу, йди там, грайся.
Мгм. Мгм.
Це було трошки важко, тому що ти сам ще не дуже, особливо коли мами дітей починають до тебе говорити, і ти такий, <laughs> зараз як поговоримо.
<laughs>
<laughs> Да. Кумедна була ситуація, коли ми перший місяць на Airbnb жили, і до нас приїхав поліцейський. І чоловіка не було вдома, Вітя каже: "Мама, поліція приїхала". <laughs> Я відкриваю двері.
Ого, уявляю рівень шоку.
Там знадобилися всі мої слова, які я вивчила в школі англійської з України.
Мгм. Hello, how are you? <laughs> А, і...
I'm new in Canada.
А, окей.
Це дуже було, воно пояснювало все. Там стояла якась лодка, і він почав поліцейський запитувати, чи це ваша лодка, звідки вона тут. Я кажу, зранку вона ще тут не стояла.
Мгм.
Кажу, ми знімаємо цю.
Тобто хтось вкрав лодку і притягнув вам на подвір'я, чи як це було?
Ну, це ж ми знімали тільки один поверх, це був Airbnb.
А ти не знаєш?
Да. Я не знаю, яка історія тої лодки, чому поліцейський. Це був звичайний патрульний, який приїжджав, ну, відать, вони моніторять ситуацію.
Мгм.
Але тоді, типа, з мокрими ладошками я відповідала. І тоді я зрозуміла, що я можу щось говорити, якщо дуже <laughs> треба.
Мгм. Ну і головне розумієш, що він від тебе хотів, правильно?
Да, я розуміла. Так, і англійська прокачується з часом. Тобто малий заговорив за півроку. Нам в таборі вчитель написав, що на початку він виражав свою думку одними-двома словами, висловлював, sorry. І вже він може говорити повноцінні речення, приймає активну участь, і якби нема проблем з спілкуванням з вчителем.
Мгм. Ну, прикольно.
Я б хотіла, як малий, але я ще <laughs> так не можу.
Слухай, а чи в тебе вже є друзі тут в Канаді, якісь канадці з'явилися?
My friend. <laughs> Українські друзі чи канадійські друзі?
Ні, я маю на увазі, я знаю, що українське тут ком'юніті дуже розвинено, дуже багато є тепер нових знайомств з українцями, і ви спілкуєтеся з українськими сім'ями. А от щодо канадських сімей, чи вони пускають в свій простір, і наскільки легко з ними спілкуватися, і які ментальні відмінності між українцями і канадцями? Чи помічала ти щось таке?
У мене є одна подруга канадійська, вона мама Вітиного classmate, однокласника.
Угу. Однокласника.
Вона приїхала в Канаду, коли їй було 4 роки, тобто я можу вважати її канадійкою, бо в неї канадійська англійська, канадійські звичаї.
Ну так.
Єдине, що вона з Болгарії, і її чоловік з Болгарії. І я думаю, їхній менталітет трохи схожий на нас. Тобто,
Угу. Так ви і знайшли спільну мову, так?
ні, <laughs> ми знайшли спільну мову, що вона хотіла нам допомогти вивчити англійську, і ми з нею мали conversation, скажімо так, <laughs> кожного дня після школи ми з нею спілкувалися.
Угу. Угу.
Вона канадійка, вона з канадійськими звичаями. Прикольно, це трошки інакше. Наприклад, вона приглашала нас в гості, тут ніхто не готує, як ми. Вона зробила нарізку, дуже такі якісь снеки, і все було достатньо смачно. Ми випили вина, це було cool.
Угу.
<laughs> І немає того, знаєте, як нас наготують 10 видів котлети, і потім ти втомлений, нічого не хочеш, ніяких же гостей.
Так.
Мені це сподобалося, да. Ну, ми на неї консультуємось. Нас, наприклад, покликали на канадійське день народження. Я в неї питаю, чи коректно буде, якщо я запитаю, який вам подарок подарувати.
Угу.
У мене є канадійський консультант по канадійським питанням.
Гривень.
Дуже складно сказати тут в Торонто, хто є канадійцем, ти розумієш?
Ну так.
Багато культур виділяється. І я ще не зрозуміла, що таке канадійська. Наприклад, канадійська їжа. Ти знаєш, що таке канадійська їжа?
Ну і путін.
Poutine. <laughs>
Путін — це картопля полита таким соусом сирним, фрі, та.
Да, картопля фрі, так, і панкейки з кленовим сиропом. Також Мартіна, ця канадійська подружка, запрошувала. Дуже смачно вона приготувала, мені дуже сподобалось.
Угу.
Прям delicious.
А ще таке питання. А от якби ми зараз мали таку можливість повернутися назад і повернутися в той момент, коли ви були в Польщі і приймали рішення про поїздку до Канади, чи ви би знову приїхали в Канаду?
Угу.
Чи ти би хотіла змінити щось?
Ну, у нас не було великого вибору. Польща, ми не підпадали під закон українців, бо ми заїхали за 2 дні до початку війни. Брати роботу в Польщі, це треба вчити польську мову. На той момент мій чоловік вже ну, гарний рівень англійської мав. Я її вже починала вчити, я і польську вчила. Я пішла до лікаря, боже, яке було щастя. Я пішла до лікаря, він заговорив зі мною польською. Це було щастя. <laughs> Я насолоджувалася тут в Канаді.
Це тут, в Канаді?
Недавно пішла, коли я була в Польщі, польська мова для мене було стрес. А недавно я пішла до лікарки. Я почала з нею англійською, вона зі мною англійською. Ну, я частково там не зрозуміла, тому що, наприклад, УЗІ в англійською воно якось зовсім там інакшу назву має. І вона мені по-польськи сказала, я була задоволена. <laughs> В Канаді не відчувається, що ти сюди приїхав. Тут всі хтось приїхав. Тут, ну, історично так склалося, що Канада – це країна іммігрантів, і вони зацікавлені в іммігрантах. Тому я не відчуваю, що я тут знаходжуся в гостях у якогось конкретного народу. А в Польщі я відчувала, що я тут не, да, що я гість і що мені пора кудись рушати далі.
Гість. Угу. Рухатися далі. Добре, а може ти помітила вже, як тут в Канаді ставляться до українців? І розкажи трошки про свої спостереження українського ком'юніті тут.
В Канаді дуже гарно ставляться до українців. Мені здається, тут ставляться дуже гарно до всіх націй. <laughs> Very friendly. І українське ком'юніті, воно для мене поділяється на українців, які тут давно, і українці, які приїхали від війни. І трошки, мені здається, складно знайти розуміння. Тому що люди, які планували своє життя, люди, які жили тим, щоб емігрувати.
Угу.
Я жила тим, щоб жити в Україні. Я кайфувала. Єдине, я хотіла більше місця. Я приїхала з Херсона в Київ, я хотіла велике місто, я була задоволена. Я їздила у Львов, мені подобалося, але я не хотіла до Львова. Тобто я знайшла місто, в якому мені було гарно, я не хотіла його міняти. Тому, можливо, ми маємо більше депресій, цих скачків <laughs> емоційних, коли ти день такий: добре, я зроблю це, я буду вчитися, я покорю Канаду.
Так.
А на наступний день ти лежиш під одіялом, їсиш там каву солодке. Я не хочу, я хочу додому, верніть мене хтось додому.
Візьміть мене на ручки.
<laughs> Візьміть мене на ручки і да.
І додому мене відправте.
І ти розумієш, да, типа, і тут ти дзвониш мамі чоловіка, останні часи Київ дуже по ночам бомблять, що вони тижнями не сплять.
Так.
А про Херсон я взагалі мовчу після підриву ГЕС. Слава Богу, що мої мама з сестрою достатньо розумні, і вони навіть не їздили за речами туди, бо <laughs> є люди, які їздять за речами, є люди мого віку, яких на вулиці піймав снаряд. Дуже багато історій, коли, знаєш, одна справа, коли це просто новини з телевізора, хоча боляче за всі міста, боляче, ну, кожне, вже просто їх не перерахуєш, багато куди прилітало вночі в житловий будинок.
Так.
Ну, а коли це люди, яких ти знав, це ще болячіше.
Так. Це буде останнє питання. Розкажи, не знаю, якусь найпозитивнішу річ, яка з тобою трапилася за ці 7 місяців, що ти тут знаходишся в Торонто. Можливо, якесь місце, яке ти відвідала, дуже класно, тобі сподобалося, може, якесь знайомство, або, не знаю. Ну, коротше, подумай, щось найпозитивніше.
Моя дитина заговорила англійською. <laughs> Найзначніше, що найважливіше для мене, те, що дитина заговорила англійською, дитина каже, що йому подобається, що в нього є друзі.
Рекорд.
Ну, це завдяки українському ком'юніті, яке приїхало після війни. Да? Ми створили своє ком'юніті. За рахунок того, що багато українців, то плюс-мінус нам комфортно. З гарних місць Niagara Falls.
Угу.
Башні, я завжди забуваю, як вона, CN Tower.
CN Tower.
Непогано. Я мрію бувати в Ванкувері через природу. Ось сюди мене прям тянеть. Я хочу сказати про те, що, наприклад, для мене Торонто не є комфортним, але дуже гарний для старту в Канаді, тому що твоя англійська тут, ти не один такий, хто погано говорить, ти не один такий чудний будеш на вулиці. Ось тут точно всі толерантні і всі друг друга розуміють. І це мені подобається.
Угу. Добре, дякую тобі за такі відверті відповіді на запитання. І що ще про тебе такого цікаво сказати?
Вже нічого про мене немає цікавого, вже я нова людина, яка, ну, я маю план стати вчителем молодших класів в Канаді. Я була вчителем в Україні. Мій великий план стати знову-таки вчителем в Канаді. Це якби мрія, до якої я йду. Вже почала йти.
Я тобі бажаю успіху.
<laughs> Дякую.
Бажаю успіху, в тебе все вийде.
Дякую.